Вони привласнюють собі нашу історію, території, здобутки та навіть нашу спадщину, переробляючи її на власний манер. Все це і так давно відомо, проте не завжди зрозуміло, що і як саме. Сьогодні другий випуск добірки вкрадених росіянами пісень, які насправді мають українське коріння. Вітаю, незламні! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, і тут ми говоримо про музику та її історію у контексті сьогодення. Рушаємо. Як і минулого разу, я не буду розбирати недолугі кавери або просто перероблені та скомуніжені сучасні українські пісні, яких назбиралася вже добра сотня. На Росії це нормальна практика.
Поплакала и вновь фиалка расцвела.
Любов через броди, будто чисті води.
Мам, ты мне прости, что я стал очень взрослым.
Обними меня, обними меня, обними.
Ноченька лунная, летняя, ясная, звезды так ярко горят.
Це спроба отримати крихту слави, переклавши на руський язик відомі українські пісні. Проте більш цікавими є факти, коли такий переклад або невеличка переробка при сприянні радянської чи російської пропагандистської машини створювали нову історію для народних українських пісень. По невеличкій традиції почнемо з більш-менш свіжого прикладу не просто плагіату, а саме переробки народного зі спробою видати за власну творчість. А вже потім перейдемо до більш канонічних творів. Чуєте цей дивний запах у повітрі? Ні, це не айкос, це дим сигарет з ментолом.
Дым сигарет с ментолом.
Здивовані, чому ця пісня є плагіатом? Тоді давайте трішечки покоперсаємося у цьому хіті дискотек дев'яностих. Пам'ятаєте приспів цієї пісні?
А я нашел другую.
А ось відома волинська пісня «Плаття твоє» із ситцю.
А я знайшов другую, хоч не люблю, та цілую.
А тепер детальніше, як так вийшло. Це пісня гурту «Ненсі», одна з двох її великих хітів. Написав, точніше переписав цю пісню Анатолій Бондаренко. Він же фронтмен гурту, автор пісень, композитор, продюсер, художник, шоумен та режисер.
Я ж воєнний, да? Я був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Я сам льотчик.
Обдарована людина, одним словом. І це не дивно, бо народився Анатолій Бондаренко на нашій українській землі, проте шлях обрав трішки в іншу сторону. Бондаренко майже і є уособленням гурту «Ненсі», він є уродженцем міста Героя Костянтинівки. До речі, інший учасник гурту, хоч і народився у Сахалінській області, проте виріс у Краматорську. Це все вкрай символічно, бо Кромаха і Констаха сьогодні є Прифронтовими містами, форпостами Донецької області, а сама пісня «Дым сигарет с ментолом» була записана у Донецьку, у Донецькому академічному українському музичному драматичному театрі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тобто взагалі нічого дивного, що десь на теренах України Анатолій Бондаренко чув цю українську пісню. Цікаво, що двадцятишестирічний музикант вирішив зробити такого Франкенштейна, взяти деякі рядки куплетів, мелодію та текст приспіву і, переклавши на російську, доповнити своїми куплетами та новим аранжуванням. В ітозі тендітний український романс отримав брата-близнюка, російськомовний цинічний шлягер дев'яностих. Просуваючи цю пісню у своєму варіанті через Москву на пострадянський простір, Ненсі таки вписали цю пісню в історію. Тільки для широких мас вона стала надбанням російської попси, а не відсилкою на культурну спадщину України.
Давайте окунемся в мир сочинских ресторанов, безумных обложек и минорных песен про дым сигарет с ментолом.
Розберемо пісню трішки детальніше. Головний хук пісні, якщо виражатися сучасними термінами, «А я знайшов другую». Фраза настільки лаконічна і вмістка, що вона одразу передає нам біль ліричного героя, і далі по тексту перед нами розгортається ціла драма нерозділеного кохання. Хоч не люблю та цілую, а коли її обіймаю, все одно тебе споминаю. І ось цей приспів був повністю від букви до букви, від ноти до ноти сплагіачений. Тільки є один нюанс. Послухайте, як це звучало у варіанті українського романсу і як стало у Ненсі.
А я знайшов другую.
А я нашел другую.
До речі, всі ці «другую», «споминаю», як на мене, це не баг, а фіча української мови. І взагалі для мене, слобожанця, суржик є таким самим милозвучним, як і чиста українська. Повертаємося до диму сигарет. У варіанті Бондаренка змішалися в кучу коні люди, бо він ще й насмикав яскравих образів з різних куплетів оригіналу і додав у свій варіант. У платі із ситцю оспівується яскравий образ дівчини.
Губи твої, мов маки, усмішка ясніше сонця.
А сама пісня починається з одноіменної фрази.
Плаття твоє і ситцю.
А в димі сигарет все це намішано разом.
Губы твои, как маки, платье по моде носишь.
Якщо відверто, то пісня «Дим сигарет», вона дійсно володіє якоюсь магічною силою. Я начебто знаходжуся у себе вдома, а як вмикається ця пісня, то телепортуюся до такого бачившого життя кафе, в такому, де ніхто зараз не палить, а вже накурено, з не дуже чистими скляними попільничками та на столах з пропаленими скатертинами, з ремонтами з дев'яностих, з офіціантом, який одразу дає зрозуміти, хто тут правий і хто до кого прийшов, з величезним меню у шкіряному перепльоті, з барною стійкою і з порожніми пляшками і барменом, який постійно наливає по п'ятдесят горілки або коньячку з лимончиком. Хоча, в принципі, це і зображено в кліпі. Ну, ви зрозуміли, справжнє.
Уютное кафе.
А ще мені подобається, як незрозуміло навіщо давлять на жалість із першого кадру, де дівчинка Янголя грає на вокзалі на скрипці. Кліп, знятий взимку в таких локаціях, це повне фіаско. Хіба що ідея була занурити глядача у ці злидні та навіяти присмак депресії. Я просто нагадаю, що на нашому каналі є розбір пісні кліпу Last Christmas, який також знятий у зимовий період аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, тобто за дванадцять років до зйомки кліпу «Дым сигарет с ментолом». І як у тому розборі, так і зараз рекомендую переглянути кліп Last Christmas та звернути увагу на те, як стильно всі вдягнені, як чудово там передана атмосфера Різдва, та й взагалі переглянути і переслухати цей музичний шедевр. Повертаємося назад до шлягера дев'яностих і віддаємо належне злому сонграйтерському генію Бондаренко, бо він такими чіпляючими фразами, як
Дым сигарет с ментолом.
та
Завтра я буду пьяный.
дає можливість слухачу асоціювати себе з цією піснею, а жалісний надривний вокал ще й підсилює ефект переживань. Але саме основний хук пісні, який був запозичений з української пісні і зробив цю пісню таким хітом. Драма історії цієї пісні, як і наступних прикладів, полягає у тому, що хітом, шлягером або народною пісня стає на перетині двох ліній – вподобань аудиторії з одного боку і поширення музичного твору з іншого боку. Так ось саме розповсюдження іноді дає можливість пісням ставати хітами в той час, коли пісні, які знаходяться в тіні, так там і залишаються. Наприклад, записана львівським гуртом «Барви», а я знайшов другую за рік до «Диму сигарет», так і лишилася невеличким локальним синглом.
А я знайшов другую, хоч не люблю, та цілую.
Останнє, що хочу додати, це те, що Анатолій Бондаренко в якихось інтерв'ю завуальовано казав, що писав пісню сам.
Это очень сложный был процесс. Это песня из детства у костра, затем шла коррекция, потом восьмой класс, потом десятый класс. И каждый раз она переделалась, переделалась, доделалась.
Десь казав про те, що надихався українською піснею, а на офіційному ютуб-каналі вказано, що існує першоджерело з невідомим автором. Така ось позиція Анатолія між двох стільців ковалася роками, і весною двадцять четвертого з'явилися статті у новинах, що Бондаренко працює таксистом у Києві, а у своїх соцмережах він пише, що він просто проти війни і нікого персонально у ній не звинувачує, а лише співчуває всім простим людям і взагалі за мир у всьому світі.
Важко дивитись на губи, які не можеш поцілувати, проте ще важче на невігластво та на доморощених конспірологів, які вважають свої поверхневі висновки повним розумінням світобудови та глибинним усвідомленням справжніх тіньових механізмів управління світу. Я знаю лише те, що українцями неможливо маніпулювати, тому закликаю вас, підписуйтесь на наш канал та напишіть коментар «Я не піддаюся на маніпуляції», або якщо бажаєте, щоб я зробив ще й третю добірку, то пишіть саме це. А ми переходимо до добірки більш канонічних пісень, які були вкрадені у нас росіянами. Номер один. Поручик Голіцин насправді Друже ковалю. Одна з візитівок Олександра Малініна – пісня «Ностальгія по царсько-імперській величі Росії в устах недобитого білогвардійця».
Не падайте духом, поручик Голицын, корнет Оболенский, налейте вина.
Насправді це повстанська пісня «Друже ковалю».
Не плачте душею, мій друже ковалю, бо дуже нелегко і мені самому.
Російська легенда створення розбивається о сувору дійсність, бо пісня не входить до жодної збірки білогвардійських пісень. Ще цікаво, що першим зафіксованим виконанням пісні вважається запис Аркадія Сєвєрного в середині травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на концерті в Одесі з ансамблем «Чорноморська чайка». Зазначено було, що автор пісні невідомий.
Четвертые сутки пылают станицы.
І знову схожі сенси, тільки замість четвертої сутки пилають станіці.
Четверту добу уриваються плови.
На цю мелодію слова до пісні «Друже ковалю» написав закарпатський поет Микола Матола і у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році присвятив її Карпатській Січі та воїнам УПА. Ще хочу зазначити, що про той факт, що пісня «Друже ковалю» була написана набагато раніше поручика Голіцина, вже більше десяти років поспіль говорить бандурист, народознавець та музикант Василь Лютий, який намагається відтворити історичну справедливість.
Не плачте душею, мій друже ковалю.
Номер два. Там вдалі за рікою, насправді, прощався стрілець зі своєю ріднею. На болотах все настільки перемішано, що поруч із минулою піснею поручик Голіцин про звитягу білогвардійців майже народною на Росії вважається і заунивно «Там вдалі за рікою», де ті самі білогвардійці трощать червоних.
Там вдали за рекой засверкали огни.
Проте насправді це пісня січових стрільців «Прощався стрілець зі своєю ріднею».
Спрощався стрілець із своєю
За російською версією, текст пісні написав організатор комсомолу на Білгородщині та Курщині Ніколай Коль у свої двадцять два роки у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. А надихнувся він начебто іншою, схожою за мелодією сибірською піснею. Потім більше ні пісень, ні віршів, ні прози він чомусь не написав, а музику через чотири роки на ці слова написав Олександр Олександров. Нашим глядачам ця особистість відома з минулого випуску, бо це саме він запозичив мелодію гімну ес ер ес ер у Миколи Лисенка. Проте, за думкою дослідників, приблизно за десять років до цього, в період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий, на мотив української народної була написана пісня про січових стрільців.
Прощався стрілець зі своєю ріднею.
Проте, використовуючи правило тисячі повторень, цю пісню вдобили в свідомість росіян як власну. Що навіть хороші на медні її зафіксували як частину своєї історії.
Вдали, за рекой засверкали огни.
Номер три. Как родная меня мать провожала, насправді, ой що ж то за шум учинився. А це приклад махрової радянської пропаганди для заклику людей до вступу у Червону армію.
Как родная меня мать провожала, как тут вся моя родня набежала.
Хоча насправді це дуже відома жартівлива українська народна пісня про весілля, смерть та похорон комара з назвою «Комарик» або «Що ж то за шум учинився».
Ой, що ж та за шум учинився, що комар та й на муці оженився, що комар та й на муці оженився.
В даному випадку з самого початку було зрозуміло, що приховати крадіжку не вдасться, бо Комарик був відомий ще з середини сімнадцятого сторіччя, і дослідженням цієї пісні займався і Франко, і Грушевський, і взагалі вона вже закріпилася у репертуарі багатьох колективів і у збірках пісень. Натомість молодому режиму страны Советов була потрібна мобілізація для гражданської, як вони завжди зазначають, війни. І ось тут все цікаве тільки починається. На сцену виходить Дем'ян Бєдний. Це ще той прихвостень та пристосуванець радянської системи. Так от Бєдний, який вже почав друкуватися зі своєю зрозумілою простим людям пролетарською творчістю, був помічений Леніним, і той видав новому поету таке технічне завдання. Старой песне надо противопоставить новую, в привычной своей народной форме новое содержание.
Вам следует в своих агитационных обращениях постоянно, упорно, систематически, не боясь повторений, указывать на то, что вот прежде была, дескать, распроклятая злодейка служба царская, а теперь служба рабоче-крестьянскому, советскому государству. І тоді-то, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, наш Дем'ян написав вірш «Проводи» або «Що ж то за шум учинився». А чому ж він взяв мотив української пісні? Скоріш за все, тому що він народився у Кіровоградській області і потім навчався у Кропивницькому. Тому знав, як легко запам'ятовується мотив комарика та як вона швидко припадає до душі. Дуже швидко новосплагіачена пісня «Як родная мать меня провожала» стала агітаційним матеріалом для заклику Червону армію, проте особливого прийняття вона не викликала.
Ах, куда ты, паренек, ах, куда ты? Не сходил бы ты, Ванек, во солдаты.
Проте згодом вона знадобиться знову, коли почалася Друга світова війна, і в цей раз вона визвала ще більший супротив, бо у лавах Червоної армії було багато тих, хто чув цю пісню на минулій війні безпосередньо від петлюрівців та махновців. Комарик до того часу зазнав змін і став бойовою піснею повстанців.
Щоб кусати москалів голодранців.
Або
Утікає москалів ціла рота, гей, погубили галіфе на ворота.
Чому я вам так довго розповідаю біографію Дем'яна Бєдного? Тому що його відвертий агітаційний ширпотреб, в тому числі виражений у переробленні Комарика на «Как родная меня мать провожала», помножений на його завзятість та продуктивність, викликав антипатію навіть у його колег по перу. Наприклад, Булгаков зобразив Дем'яна Бєдного у персонажі Мастера і Маргарити Івані Бездомному.
Хороши ваши стихи или нет, скажите сами. Чудовищно. Не пишите больше.
Ну а ще один цікавий факт. У пісні «Комарик» у жартівливій формі розповідається про історію одруження мухи та комарика. Чи має цей сюжет відношення до Корнійчуковської мухи-цокотухи, ми не знаємо. Проте історія дуже схожа.
Що комар та й на мусі оженився.
Номер чотири. Вийду на улицю, гляну на село, насправді, де б я не їхала, де б я не йшла. Ще одна пісня, яку на Росії позиціонують як народну, народжену сільським фольклором. Вийду на улицю, гляну на село. Насправді є українською народною «Де б я не їхала, де б я не йшла» або «Дякую тобі, мамо».
Выйду на улицу, солнца нема.
Я не їхала, де б я не йшла, чим би то волі подякувала.
Мені так подобається, як вони самі зображають в усіх мультиках, фільмах та шоу мешканців своїх сіл ось такими неохайними та занедбаними жебраками.
А выйду на улицу, гляну на село, Девки гуляют, мне весело.
І у нас, коли згадується село, то це в першу чергу красиві дівчини у вишиванках з довгим волоссям та віночками на головах.
Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш.
Привласнене пускає корні і закріплюється ще дужче. Розробник Тетріса вирішив підкреслити російське походження гри і поставив туди вкрадену українців мелодію. Не дивно, що карма відповіла йому тим, що у нього вкрали цю розробку. Номер п'ять. «Вставай, страна огромная», насправді «Повстань, народу мій». Улюблений марш Сталіна «Вставай, страна огромная» знову ж таки був створений пропагандистською машиною задля підняття бойового духу та початку вітчизняного етапу Другої світової. Хоча у тисяча дев'ятсот сорок третьому був зафіксований факт існування пісні «Повстань, народи мій». Проте у цій історії все трішки складніше. Так би мовити, написали «Страну огромную» два посібники режиму. Олександр Олександров – це той, що позичив у Лисенка мелодію до гімну ес ер ес ер та сплагіатив «Там вдалі за рікою», а другий – це автор слів Лебедєв Кумач, поет-пропагандист, який змінив Дем'яна Бєдного, коли той впав в немилість режиму. Насправді ж, перший варіант тексту був написаний викладачем німецького походження, уродженцем Чернігівської губернії Олександром Боде. Ймовірно, ці рядки були написані у тисяча дев'ятсот тридцятих. «Вставай на смертный бой с германской силой темною, с тевтонскою ордой». Ці рядки були написані на мотив мелодії невідомого автора, і тут версії різняться. Лист зі словами та мелодію він надіслав Лебедєву Кумачу. А далі після смерті Боде у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому і при з'явившися нагоді Олександров і Лебедєв-Кумач привласнили все собі. А ми з вами маємо пам'ятати.
Не хочемо московщини, кремлівського ярма.
Шановні ютуб-глядачі, ви залишили багато коментарів під першою частиною добірки крадених росіянами українських пісень. Саме тому цей випуск і став можливим. Я читаю і ціную кожен коментар, тому якщо у вас є бажання почути ще історії музичних крадіжок, то пишіть у коментарях, і я зроблю третю добірку таких пісень. Пам'ятаємо свою історію і цінуємо нашу спадщину. З вами був Денис Головльов. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Незабаром побачимось.